В даному уроці ми розглянемо процес підключення периферійних пристроїв до персонального комп'ютера та встановлення необхідних драйверів. В ході уроку нам будуть розглянуті три основні способи встановлення драйверів, а це використання дисків виробника, що постачається з обладнанням, використання специфічного програмного забезпечення та встановлення драйверів вручну. Так, що ж, розпочнімо. Зараз ми розглянемо спосіб установки драйверів за допомогою установочного диску, який постачається разом з нашим обладнанням. В нашому випадку ми використаємо принтер Canon MG2440. Так, що ж, диск уже вставлений. Так, є. Відкриваємо автозапуск, виконуємо setup. Так, грузиться. Так, значить, ми тут можемо вибрати мову, але мова нам підходить. Так, жмемо далі. Так, вибір регіону. Вибираємо наш регіон Європа, жмемо далі. Так, країни. України, на жаль, у цьому списку немає, так що необхідно вибрати інше далі. Так, цей компонент можна встановити, та на даний момент він буде довго встановлюватися, і це нам не потрібно, ми його пізніше встановимо. Жмемо ні. Так, про нам вікно, яке дозволяє вибрати додаткові утиліти, які можна встановити разом з драйвером. Ну, на даний момент вони нам не потрібні, тому ми знімаємо з них галочки. Так, познімали. Жмемо далі. Так, от сам драйвер. Далі. Приймаємо умови. Так, далі. Все, система почала установку драйвера. Приблизний час до закінчення 2 хвилини. Ну що ж, даний тип установки є одним з найпростіших, ну і він дозволяє встановити будь-яке обладнання, яке постачається разом з такими дисками. Так, що ж, наша програма каже, що потрібно підключити принтер. Так, він у нас підключений. Ну, це буває, потрібно його просто-напросто вимкнути і ще раз увімкнути. Так, усе. Йде установка програмного забезпечення драйвера пристрою. Так, устройство готово к использованию, нам сказали. Добре, є. Так, ще йде завершення установки. Що ж, чекаємо. Так, усе, можна виконати вирівнювання печатаючих головок. Ну, це ми виконувати не будемо, жмемо далі. Все, настройка завершена. Реєстрація не потрібна, жмемо відміна. Ще раз приймаємо умови. Так, так. Тепер перейдемо у диспетчер пристроїв, щоб переглянути, чи є у нас тут цей пристрій. Так, все, установка завершена успішно, вихід. Так, що ж у нас тут є? Так, ми бачимо, що у нас є устройство обработки зображень, ось наш принтер. Що ж, драйвер встановлений успішно. Можемо переходити до наступного методу. Що ж, зараз ми розглянемо спосіб установки драйверів за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення.
Так, що ж, ми використаємо Driver Pack Solution 2015, який у нас вже змонтований в системі на віртуальний диск. Так, що ж, запускаємо його. Так, на даний момент програма збирає відомості про систему та встановлені драйвери. Що ж, чекаємо закінчення збірки даних. Так. Дана програма є безкоштовною, її можна без будь-яких проблем скачати в інтернеті. Що ж, вона закінчила роботу і нам видала такий результат. Нам необхідно встановити два драйвера та 7 драйверів можна оновити. Так, також у неї є така вкладка як діагностика, яка нам видає інформацію про стан ПК. Так, що ж, переходимо до меню "Встановити і оновити". Нажимаємо нашу кнопку. Так, перед нами появляється вікно, яке дозволяє нам встановити драйвери і програми. Також можна вибрати "Встановити лише драйвери". Що ж, встановлюємо лише драйвери. Що у нас тут є? Веб-камера, відеокарта, вендер, звукова карта, контролер, мережева карта і чіпсет. Так, зараз ми переглянемо, на що у нас немає драйверів. Так, свойства, диспетчер устройств. Так, на даний момент у нас ще підключена до робочої станції веб-камера, на яку у нас немає драйверів, так як вона позначена трикутничком з знаком оклику. Що ж, переходимо в нашу програму. Знімаємо всі галочки, крім веб-камери. Решту нам не потрібно на даний момент. Так, також тут є така важлива функція, як створити контрольну точку відновлення. Вона нам дозволить в майбутньому, якщо щось піде не так, ми зможемо відновити нашу систему. Що ж, встановлюємо. Так, програма створює контрольну точку відновлення. Також у програмі можна змінити мову. На даний момент тут і українська, але тут досить таки широкий вибір мов. Так, усе, почалася установка. Так, також програма нам видає інформацію про те, що у нас на робочій станції бракує вільного місця та немає антивірусу. Ну, це ми знаємо вже. Так. Також тут є кнопка, яка нам дозволить автоматично перейти в диспетчер пристроїв, щоб переглянути, чи встановлений пристрій. Ну, це ми вже зробимо по закінченню установки. Так, усе 100%. Так. Що ж, перейдемо в диспетчер пристроїв, щоб переглянути, чи є встановлений. Так. Наш пристрій з'явився в устройствах обработки зображення. Ось наша веб-камера. Так. Її драйвер.
Так, усе. Ну що ж, переходимо до наступного методу. Зараз ми розглянемо спосіб встановки драйверів вручну та також їх ручний пошук. Що ж, ми будемо здійснювати пошук драйверів для нашого вже відомого принтера. Так, зараз ми перейдемо у диспетчер пристроїв. Так, диспетчер пристроїв. Так, зараз ми видалимо драйвер нашого принтера. Удаліть. Так. Що ж, наш принтер з'явився у списку «Другие устройства». Значить, у нього вже немає драйвера. Що ж, да, зараз ми будемо шукати цей драйвер вручну в інтернеті. Для цього нам необхідно знати його ID оборудовання. Для цього необхідно перейти в його свойства, на вкладку «Сведения», з випадаючого списку обрати ID оборудовання і скопіювати останнє значення. Так, скопіювали, тепер необхідно перейти у браузер. Так, переходимо в браузер. Так, в строку пошуку вводимо наше значення. Так, Google нам видає велику кількість результатів по нашому запиту. Я б рекомендував обрати для себе сайт drp.su, так як він є виробником також програмного забезпечення Driver Pack Solution, і він дозволяє швидко скачати драйвер без жодної реклами і жодної реєстрації. Що ж, переходимо на сайт. Тут ми бачимо наш принтер, відповідно драйвер до нього, інформацію по драйвері. Так, інформація є. Тепер нам необхідно його скачати. Так, ось кнопочка "Скачати", та в моєму випадку одразу скачаний і розархівований, тому ми його качати не будемо. Так, сам драйвер у мене знаходиться, ось він, на робочому столі в папці драйвер. В даному випадку драйвер є без інсталятора, тобто за допомогою програми нам не вдасться встановити цей драйвер. Нам необхідно перейти у диспетчер пристроїв, обрати наш пристрій, свойства, обновити драйвер. Тут обрати "Выполнить поиск драйверов на этом компьютере", обрати кнопочку "Обзор", наша папка. Окей. Жмемо далі. Усе, система почала установку нашого драйвера з цієї папочки. Усе, установка драйверу закінчена. Закриваємо. Так, що ж ми бачимо? Усе, у нас в системі з'явився знову наш Canon MG2420 Series. Усе, на цьому даний урок завершено.